Нескорена Чернігівщина. Реальні історії війни. Книжка створена на основі журналістських репортажів із різних куточків нашої області. Одразу після звільнення Чернігівщини від російської армії журналісти ЧЕline поїхали до місцевих жителів і зафільмували їхні розповіді про ті звірства, які їм довелося пережити під час окупації.
Увесь цей багаж інформації, він не повинен просто так десь зникнути, загубитися на просторах інтернету. Стало очевидним, що це важливі історичні речі, і вони мають бути зафіксовані і збережені. І тоді Борис Вікторович запропонував круту ідею проаналізувати ретельно цей багаж інформації, всі ці історії людського горя, сліз, але водночас патріотизму і героїзму, і видати, зібрати все це в єдину книгу і видати.
Робота над укомплектуванням книжки зайняла більш ніж 2 місяці. На її сторінках зібрано понад 30 історій людей, які без страху переказали журналістам пережиті жахи.
Після навали орків залишилось дуже багато горя людського, руйнувань і, власне кажучи, та пам'ять, яка була на той час, вона свіжа була, і дуже багато людей, які хотіли поділитися своїми власними історіями, ті, чи ті, які бачили. Звичайно, журналісти поїхали, зібрали декілька історій спочатку, потім історії збільшились, звичайно. І коли Павло Солодовник прийшов, показав ці всі речі, якби не було іншого шляху. Я чітко розумію, що всі ці історії треба доносити до всього суспільства.
До книги увійшли не лише текстові матеріали. На її сторінках можна побачити унікальні фото з різних куточків Чернігівщини, що постраждали від російської орди. Доукомплектувати фотоматеріали допоміг всесвітньо відомий фотограф Юрій Білак. Саме фотокартки створюють необхідний антураж і повною мірою занурюють в усе описане в книжці.
Так як в перші дні і на протязі активної фази безпосередньо знаходився в місті Чернігів разом із своїм колективом, практично кожна фотографія, вона опізнана мною. Ми були безпосередньо стояли на обороні міста Чернігова, тому це все близько до душі, близько до серця і досить таки деякі є фотографії, які вони болючі спомини йдуть про ті події, коли були у нас в лютому, в березні місяці на території міста Чернігів.
Ця книжка – важливий історичний документ, адже на її сторінках через історії людей описані всі ті події, які переживала наша область під час тяжких місяців окупації. І завдяки цьому її можна назвати таким собі довідником для вивчення війни.
Ця книга, вона, як кажуть, перевершила всі мої навіть очікування, я зараз подивився, і я дуже вдячний. Чому? Ну, по-перше, це портрет нас, нашого народу, нашого краю, нашої області. Це портрет нашого ворога, з ким ми воюємо.
Це по-друге. Третє. Це вагомий внесок в літопис цієї війни, для того, щоб ми потім змогли її осмислити. І четверте, це надзвичайно вагомий внесок уже вдалі розвиток національної пам'яті, політики національної пам'яті.
Документування злочинів російської орди проти цивільних українців – надважливий аспект на шляху до перемоги. Саме свідчення людей стануть основою для судових процесів над вбивцями в Гаазі, які обов'язково розпочнуться, щойно українці здобудуть таку важливу перемогу.